Днем народження!
Це моя хресна мати. Ого! Оце моя хресна мати, яка мені сказала, що в Києві проводить заняття Авраам. І я по її пропозиції приїхав сюди. Слава Богу!
Oh, she motivated him to come. Okay, thank you.
Дякуємо, сестра, що ви таке зробили для брата.
Thank you, Lilia. You have a very good convert in Victor.
Дякуємо, Ліля. У вас дуже гарний новонавернений особливо.
We are glad Victor is born again.
Ми настільки раді, що Віктор народився згори.
And now Victor has a grandson who is born again.
А тепер, наскільки я розумію, у Віктора онук народився згори.
He's 6 years old.
6 років йому, так?
Yeah, he's 6 years old.
6 років.
Okay. See, if we start a new church,
Ви бачите, що робиться. Якщо ти нову церкву засновуєш,
this is the most effective way of evangelism.
то це є найбільш ефективний спосіб благовістя.
A new church produces new believers 100 years in a row.
Нова церква дає новонароджених віруючих 100 років поспіль.
And after 100 years,
Минає 100 років,
we close the church and we say goodbye.
ми церкву закриваємо і кажемо до побачення.
It's a new generation, it's new people, and we need to do it in a new way.
З'явилося нове покоління, нові люди. І треба вже робити по-новому.
Thank you. You may sit down.
Займайте, будь ласка, місця.
Іван на молитву, той кривий руку простягнув до них. Срібла й золота не маю, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. В ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи.